Белецький Іван, громадський активіст, представник групи людей, які були на передовій у місті Київ. Ми від нашої громадськості вирішили написати заяву до пана Лунченка із проханням, навіть не з проханням, а із зверненням, чому саме в Ужгороді не відбувається жодних навчань відносно того, що, можливо, завтра вже від Росії буде напад. Навіть може висадитися десант в будь-якому місті Ужгорода, а прості жителі Ужгорода і Закарпаття в цілому взагалі не знають, що робити, куди звертатися, як діяти. Навчання для тих людей, які вже зараз записалися у військкоматі у списку, я там теж є, не проводяться жодних навчань. Хоча на полігоні багато місця і 2 години для нас могли би виділити.
А скажіть, будь ласка, ви, напевно, зверталися до військового комісара?
Ми вже зверталися, ми були, наша громадська група там була. Нам відповіли прямо, без пана Лунченка жодних можливостей це зробити ми не маємо. Чому саме, ми не розуміємо. Видно, є якесь із Києва у них розпорядження не працювати в цьому напрямку. Ми так це розглядаємо. Інакше тут порозуміти дане питання ми не можемо.
А ви скажіть, ви самі прийшли у військкомат, самі висловили?
Ми самі з військовими білетами. Там є список людей, які мають вже строкову службу пройдену. Є такі, які не мають службу, але по здоров'ю проходять. Але щодо нас ніяких дій абсолютно немає. А люди переживають реально про стан речей.
От скільки є таких активістів, що ви знаєте, що добровольці, що готові йти?
Навколо нас на даний момент біля сотні активістів, які прагнуть хоча б якесь пройти навчання. І ця сотня – це лише навколо нас. А в цілому в Ужгороді їх набагато більше людей, які просто не знають, що робити. Жодних повідомлень немає ні в пресі, ні від міської ради, ні від обласної ради про, ну.
А до міської ради ви не зверталися? От ви сьогодні у приміщенні міськвиконкому. Ви не зверталися до Віктора Івановича стосовно цього? Може, він вам щось радив, може, він щось може зробити?
Він теж, ми до нього особисто не зверталися, так як у військкоматі нас направили до пана Лунченка. Тобто нам дали зрозуміти, що міська рада для них нічого не вирішує. І ми зараз будемо, тут у нас вже є заява, яка написана на ім'я Лунченка Валерія Валерійовича, із тим, що ми хочемо дістати від нього інформацію щодо наступних дій, які мають бути в області по забезпеченню навчання людей, які готові боротися за нашу країну.
Ви от зараз вийдете безпосередньо до Валерія Валерійовича, хочете з ним зустрітися, які зараз подальші дії?
Так, ми йдемо. Ми, по-перше, надіємося, що він там взагалі буде. А по-друге, питання, прийме він нас чи ні, ми вже будемо вирішувати громадою. Я думаю, що навіть якщо він відмовиться, ми будемо настоювати. Тому що зараз така ситуація в країні, що щось там думати немає абсолютно часу.
Дякую вам. Хай щастить.
Добре, дякую.